На сьогодні з гарних новин це тільки те, що ми змогли змоделювати, в якому вона була Д Т П. По цій стороні, по лівій в неї, все візуально в порядку, а по правій ми бачимо не дуже важкий удар. Тут зам'яло крило, воно якось вирвалось з-під колеса. Ця несуща частина кузова, полиця крила, вона виглядає цілою, але боковинка в неї зам'ята. А фари в нас немає, щоб змоделювати повну картину. І це вже каже про те, що тут удар невеликий. На цьому плюси закінчились. Проблеми були одразу, але ми думали, що вирішить питання ось цей дорогий друг. Точніше, це йобана жизнь. От это я позаряджав електровафельницю. <laughs> Зараз вломлять піздюль. Короче, як ми бачимо, проблеми в нас тут є постійно з цим автомобілем. Ми думали, що в нас не вмикається центральний екран, а він в Теслі основний, тому що в нас здох маленький акумулятор. Тому ми ставимо наш автомобіль в зарядку на ніч і купляємо на наступний день новий цей акумулятор. Підкидуємо його до нашого автомобіля, і що виходить? Ми йдемо нахер. Монітор не вмикається. І це вже каже про те, що в нас є великі проблеми. Плюс у нас салон в плісняві. Плюс ах, ще є деталі, які в ній фарбовані. Коротше, зараз вирішу питання зі світлом якось і продовжимо.
Мені на болгарочку дасте?
Ага. О, продовжуємо. Tesla Model три не має спідометра, в нього все управління автомобілем іде через цей монітор, і він в нас не вмикається. Які були варіанти? По-перше, це немає інформації на цей монітор. По-друге, сам монітор мені вбили, тому що перед тим, як цей автомобіль загружали в контейнер, монітор працював. В мене є фото. І, до речі, там яка потім вигружала його з контейнера, це вона зламала цей автомобіль. Я в цьому впевнений, тому що в мене є ряд фактів. Дивись. По-перше, дзеркала. Є фото, де вони складені разом, а є фото, де вони розкладені. Тобто система працює нормально. А коли автомобіль вигрузили з контейнера, я там побачив, що одне дзеркало складено, а інше відкрито. І коли воно приїхало, це дзеркало не працювало. Тобто його скрутили, скрутили йому голову. Есть.
А ну попробуй сейчас с экраном. Вот сейчас попробуй.
Слышишь?
Так, вже це ми відремонтували, але йдемо далі. Коли автомобіль достали з контейнера, є фотографія, що вкрали зарядку, нібито її не було. І цей наш чемоданчик, в якому кладеться наш зарядний пристрій, дивіться, він цвілілий, так? А внутрі, сука, чистенький.
Хоба, ось це так поворот.
Тобто, звісно, він їхав отак от відкритий, і тут не поцвів, а тут поцвів.
Тут таке інколи відбувається.
Дякую, не вкрали перехідник, хоч щось мені залишилось. Тобто зарядки в нас немає. Також скрутили дзеркала. Далі, коли ми почали вчора вирішувати питання з Теслою, і саме тому в нас розібраний салон, приїхала ще одна Тесла, і власник заглянув до нас до багажника і каже, а що це у вас така обшивка сторчить? Може, у вас там вода? Але нюанс не в воді. Той же під... Скоріш за все, я вибачаюсь, якщо я не правий, я вибачусь конкретно перед людиною, але на сьогодні я вважаю так. Той, хто вигружав цей автомобіль, він не зміг його відкрити і вигружав його лапами. І що він зробив? Дивіться, погнув, сука, жопу, б***.
О, гімно, перепрошую.
Тут тепер погнута в машині срака. До речі, вибачте, що я забув вам сказати, але прибирайте дітей від екранів. Далі буде, напевно, що жорсткіше, тому що я отримав зараз автомобіль, який поломаний, який не їздить, який ще з вм'ятою сракою. Так, це не Д Т П, тому що, дивись, ця панелька, вона рівна. Тут все рівно, все класно, а ось ця ніша, ось, тут складка, раз і два. Лапами взяли, підняли, витягнули її. Далі підійшли, дзеркало скрутили нахер. Далі капот зачинявся нормально на перших фотографіях, а приїхала вона вже з припіднятим капотом, і ми бачимо на фоці, що у людини поряд стоїть бустер. І далі в нього вже на фотографіях цей монітор не вмикався. Коротше, що виходить? Приїжджає до мене вчора людина з другою Теслою, ми міняємо монітори, мій монітор у нього працює. Значить, це, напевно, мозок. Тому що Тесла – це простий автомобіль, не дивлячись на те, що він виглядає важко. У нього є, по суті, монітор, на який йде інфа. Далі там в ногах є мозок автомобіля, ну якщо це можна назвати Теслою мозок. І далі під капотом тут теж нічого такого немає, я тут вже, блядь, розбираюсь. Тому що тут все те, що ми звикли бачити. Передній двигун – це тому, що вона повнопривідна. Далі тосольні патрубки, далі теплообмінник, тут антифріз, який гріє батарею, тут блок А Б С, тут акумулятор, тут центральний блок управління електронікою, ну дивись, плюсова клема одразу йде в нього. Це, ну, свого роду, як я розумію, розподілительна коробка. Далі з'явиться більше інфи, додам. Але бачимо, що з нею виходять контакти, сама проводка, звичайно, автомобіля іде ось туди в салон. І це все йде в салон, і там є сам цей мозок автомобіля, який управляє цією тачкою.
І ось в нас автомобіль виходить, що на ходу, але монітор він не зажигає ні при яких умовах. А у Тесли є два види збросу автомобіля. Перший лайтовий – це ти сів і на кермі зажав дві кнопочки на п'ятнадцять секунд, і монітор перезагружається. І також є жорстка перезагрузка, яка, як правило, власникам Тесли трійки допомагає вирішити будь-який глюк по автомобілю. Для цього потрібно зняти клему з акумулятора ось тут, далі підійти до свого автомобіля до задньої двері, відчинити її, задній диван можна так не відкидати, там просто є защолочка під сідушкою, яку ми приподимаємо. І ось це роз'єм на високовольтну батарею. Тут ми оцей в сторону і вверх. Все, автомобіль повністю обесточується. Чекаємо. Ну, хтось хвилину, хтось двадцять хвилин чекає. Далі вмикаємо цей роз'єм, роз'єм на батарею, і, як правило, у всіх все починає працювати, якщо автомобіль був справний. А нам це не допомогло.
Я все плакала, плакала.
Тому зараз, на сьогодні, в мене є теорія, що той, хто пошкодив багажне відділення, той, хто вкрав зарядку, той, хто зламав дзеркало, ще й, сука, на бустері перепутав клеми, а бустери в них там, хто прикурює ці автомобілі, не такі, як ми маленькі, в них нормальні такі бустери, он є навіть фотка. Він, скоріш за все, переплутав клеми і спалив щось в мозгах автомобіля. Або тут щось лайтове, що ми ще не знаємо. Саме тому, скоріш за все, цей автомобіль далі буде відправлятися кудись в Tesla сервіс. Хоча на сьогодні на дев'яносто відсотків я впевнений і виходить, що згоріло якась частина в мозгах, яка відповідає за транслювання інформації на цей монітор. Саме тому вона їздить, в нас працюють фари, в нас працюють двірники, в нас складаються дзеркала, але нічого ж не вмикається, що працює через монітор. І це ще може бути одна велика проблема, що у Тесли немає він-кода.
В смислі?
Немає він-кода. Да-да-да, він-код у Тесли є тільки на маркіровочній табличці, там, де стійка іде, і в мозгах автомобіля, які транслюють цю інформацію на монітор. І ти в моніторі можеш побачити він-код Tesla. І якщо мені спалили мозги, якщо вони не працюють, то мені потрібно купляти цей мозок від іншого автомобіля. По-перше, він дорогий. По-друге, він буде з іншим він-кодом, бля. Плюс додаємо до цього, що в неї ще є фарбовані елементи. Не дивлячись на те, що ми її перевіряли, в неї один власник, одне Д Т П, це Америка. І пішов я нахер. Хотів виграти в цю лотерею, але в натурі пішов я в сраку, тому що фарбовано, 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 водійська дверка фарбовано.
Що треба подивитись на ці два елемента. Дивись на шагрень, яка йде тут, от по лампочці видно, і яка тут. Тут в нас все гарненько, ну ось вона однорідна, тут вона виглядає не так гарно. Коротше кажучи, автомобіль був в ще одному Д Т П, зараз він не на ходу, можливо, мені спалили мозок, і плюс з салону прийшла пі***а. Напевно, його треба фарбувати. Що виходить? Що я купив якесь гімно. І тут все. Хе, щастя, здоров'я, я не знаю, ну, на сьогодні, навірно, все. В мене, ну, немає настрою, але, звісно, ми будемо далі розбиратися з цим автомобілем. І, звісно, щоб не потрапляти на таке, я вже знаю, що я б тут купив автомобіль свої ж гроші, або, можливо, ну, добре, плюс пару тисяч баксів, я б купив тут нормальний цілий автомобіль, який би підібрав з невеликим Д Т П, ну, сам би знайшов, тому що я вже робив підбор Тесли, так, півроку тому вони були дорожчі, але тоді ми обрали дуже класну тачку, можу зробити про це наступний відос, а це вже якийсь плюс-мінус хлам, в якому ще потрібно, скоріш за все, сука, фарбувати салон. Коротше, це реальний попандос на бабки. Якщо ти не хочеш такого, то краще шукай машину у нас. І навіть якщо ти не хочеш використовувати автопідбір і не розбираєшся в автомобілях, хоча б перевіряй тачки за допомогою сервісу CarVertical, тому що може бути шляпа навіть по першому Д Т П. Наприклад, теж трійка, просто дізнався її він-код і дивлюсь, яка вона була. Тут по морді все отлично, і це хетчбек, хоча Tesla тройка в хетчбекі не існує. Тому що, дивись на фотографії, скло вибито, ось це жопа автомобіля, тобто йому повна жопа, срака, тотал, підбирай слова як хочеш, але на цьому їздити, ну я б не їздив, це якийсь, ну просто кусок відра. Я краще буду, сука, на іншому куску відра, но я не про це. Як це дізнатися? Просто використовуєш сервіс CarVertical і використовуєш промокод на знижку двадцять відсотків, звучить він так, ArchiLow. Просто вводиш при перевірці автомобіля або переходиш за посиланням, і там автоматично промокод підтягнеться. Перевіряєш автомобіль, який тобі цікавий, якщо ти бачиш таке, просто до нього не їдеш. Якщо ти такого не бачиш, бачиш ось такий удар, то їдеш перевіряти вживу і далі вже бачиш, що ще фарбовано. Іншого бути не може. А в нас на сьогодні я хотів би сказати все, але дивись, оцей акумулятор. Він мертвий, вже зорваний. Такий новий коштував три тисячі гривень, це вісімдесят баксів. Ось він стоїть, не допоміг. Тут ми нічого не робили, бампер цей просто навісили, його можна зняти і подивитися, що в нас з мого родного бампера. Іди ж ти сюди. Тут у нас ціла губа, решітка, поворотник. Інший поворотник, плюс-мінус цілий, але в нього протертий корпус. Ось.
Візуально. Він тут нормальний, але бачимо, що їздили з ним, і це по асфальту, скоріш за все, протерлось. Це, навірно, не проблема. Побачимо далі. А от проблема, звідки тут з'явилася цвіль, вже визначена. Тому що ми подумали, що, можливо, помер монітор, тому що тут була все-таки волога, її притопили, вона поплавала. Коротше, будемо розбирати салон. Розбираємо салон он тут внутрі, де мозок, і тут все сухе, взагалі, все ідеально, все нормально, там ніякої вологи, ніяких окислів на роз'ємах, все просто нормальне, штатне. Але ж звідки взялась волога, спитаєш ти? А подивись на ось цю фотографію, як стоїть автомобіль і як в нього потрапляє дощ. І так, ти, напевно, як і я, сподіваєшся, що його відкрили, сфотографували і закрили. Але насправді це було не так.
А, як там?
В цьому кориті дохіріща води. Тобто тут відкрили багажник і просто з'їбались пить пиво, навірно, я не знаю. Тому тоді сюди натекла вода в це корито, і потім автомобіль закрили і в контейнер. А на вулиці мінус десять, мінус п'ятнадцять, плюс волога середа, в контейнеру нічого не вентилюється, і автомобіль просто зацвів. Потім його витягували вилами, пом'яли сраку, і потім вже маємо, що маємо. Далі треба з цим всім розбиратися, і плюс автомобіль ще навіть не на обліку, я навіть не розпочинав ремонт, тому я не можу на ньому їздити навіть з сервіса в сервіс. Мені потрібно викликати евакуатор. Тому на цьому, на сьогодні все. В мене є трохи емоцій, але дякую, що я поділився з вами. Далі буду вирішувати питання з цим, якщо можна так сказати, автомобілем, і побачимо, що в нас вийде, тому що щось в нас точно вийде, але на сьогодні для мене це якийсь кусок гімна, який я, може, зроблю в автомобіль. Скоріш за все, так побачимо. Коротше, на сьогодні все. Дякую, що зі мною. Якщо подобається, підписуйся на канал. Якщо ти розумієшся в Теслах, пиши в коментарях, що в нас не так, тому що я нагадаю, ми з цим автомобілем живемо третій день. Для нас тут все нове. Так, ми гуглимо, так ми читаємо, так ми намагаємось розібратися, так ми дізнаємося інформацію власників цих автомобілів, все, що є. Навіть в нас є інформації вже більше, ніж у багатьох власників цих авто, але цього замало, щоб в них нормально розбиратися. Нам треба, скоріш за все, нормальний сервіс по електровафельницям, який ми будемо шукати, щоб її зробити в нормальний автомобіль. Тому що головне, що несуча частина кузова ціла, лонжерони цілі, всі пройоми цілі, навіть те, що фарбовано, воно фарбовано в двісті мікрон, тобто верхній слой. Так, є елементи триста, але в цілому тут все нормально. Кусочка дзеркала не хватає. Коротше, несуча частина кузова норм. Ну, да, для вісімнадцятого року фарбована бачина і дверка, хоч і двісті-триста мікрон, але для мене це шляпа. Сподіваюсь, це Не шляпа для того, хто, можливо, потім захоче її придбати, але й навіть не буду на це сподіватись, тому що мені на це похер. Я живу з цим автомобілем на сьогодні, в той час, коли світла може не бути, мені його заряджати плюс-мінус негде, тому що в нас тут електросеть херова. Коротше, я хотів спробувати, як жити з електровафельницею, коли ти взагалі не приспособлений інфраструктурою для електровафельниці. І саме це я зараз отримую. Причому так, не так, як я очікував, от що просто от пальчиком воно мене пощекоче, а воно просто, сука, рукою заходить до мене і каже: а от, ха! Хотів Теслу, Dual Motor, Long Range, повний привід, запас ходу п'ятсот кілометрів, да? А поїдь спочатку. А? Не виходить? Іди нахер. А, не можеш сісти в салон, бо там пліснява в тебе на це алергія. А, о, клас. Не можеш навіть кататися, бо вона не на обліку. І навіть запчастин я ще не знайшов. Давай я ще пошкрябую двір, блядь. Навіть оригінальних ще. Коротше, все. Це жопа. Самий, навірно, попандос в мене з автомобілем, який міг бути, але маємо, що маємо. На сьогодні все. Дякую, що зі мною. Щастя, здоров'я і пока. дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів, блядь, тележка, щоб кататися по гаражам. Я міг, сука, три роки на картинг їздити на ці гроші і кайфувати. Ні, я отримав шляпу. Навіть поняв, не можу оформити страховий поліс на Hotline Finance в неї. А це ж просто займає всього п'ять хвилин, зручний додаток, ось це все, але не можу це зробити. А ти можеш, якщо в тебе є автомобіль, навіть один, тому що два навряд чи на тебе оформлено, а от якщо один, Hotline Finance, страховий поліс, промокод на знижку ARCHI десять, це знижка десять відсотків, і ти їздиш з страховкою. Ось. І можеш зателефонувати в свою страхову компанію в будь-який момент, комфортно, класно і зручно. В мене на цьому вже все. Да, в мене все. Твоя емоція. О, давай, брат. Ти с-, як вообще?
Я ж не платив за це все. Мені цікаво, де, ось- де що при- знаходиться, як воно працює, як задня включається, як передня, як там коробка працює. Ну, такого, ну, мозок ламається. А так, ну поки піздець. Ну нічого не зрозуміло. Я думаю, що як завжди будемо потім сміятися з цієї ситуації, ну, поки ні.
І саме для цього ця тачка була куплена, для отримання досвіду. Так не такого, так не в такому об'ємі, але так, Олег правий. Після цієї ситуації ми точно будемо дуже непогано розумітися в цих автомобілях. Але на сьогодні зафіксуємо, що це повний піздець.
Поки піздець. Ну, три дні, типу, в гуглі, з плесенью, така голова вже.
Диви салон. Пу-пу-пу! Отакий світ електровафельниці, коли ти його не підбираєш тут, а коли ти приганяєш його всліпу. Ну, треба приганяти щось не таке, якщо вже приганять. Да.